Час усі ці роки пролітав, щоб сьогодні на мить зупинитись. Травень цей нас немарно чекав, бо сьогодні є нам ким гордитись. Стоголосо музика лунає, понад хмари лине срібний спів. Сьогодні коледж радісно зустрічає наших випускників.
Коледж струнко, випускники, ваш вихід.
Любі випускники, скільки спогадів, такі тремтливо ніжні почуття охоплюють мою душу, і поряд з цим трепет серця, надія душі, адже попереду самостійний шлях до успіху, нових знань та втілення мрій.
Щиро бажаємо вам, щоб на цьому шляху не було ніяких перешкод, а завжди світило яскраве сонечко. Вірних друзів вам, щирої любові, оптимізму та невичерпної енергії.
Хай молодість подарує вам мільйон шансів, і більшість яких знайде відгук у ваших серцях і буде успішно реалізовано.
Летіть вільним птахом назустріч мрії, світлим сподіванням, досягайте мети і завжди виправдовуйте надії.
Нехай у вашому житті буде багато добра, у серці завжди панує любов, а поруч ідуть вірні друзі, які підтримають і допоможуть у будь-яку хвилину.
Нехай Господь вас, любі діти, оберігає від всіх негараздів, а Матінка Божа буде помічницею у всіх починаннях.
Посадіть на шляху своєму квіти гарячої любові до життя, до людей, до батьківщини. Знайдіть себе у праці. Нехай ваші серця не знають спокою. Хай мальовничий передзвін пережитих у коледжі літ лунає у ваших серцях усе життя.
Виряджають випускників студенти-друзі, викладачі, батьки. А з напутнім словом звертається до усіх вас директор Чортківського гуманітарно-педагогічного коледжу, кандидат педагогічних наук Роман Пахолок.
Доброго дня, шановні педагоги і працівники коледжу. Вітання вам, дорогі студенти. Особливе вітання вам, шановні випускники, вам, батьки наших студентів. Всіх, всіх, всіх вітаємо і щиросердно кажу, дві тисячі двадцятий рік особливий в історії людства, в історії України і в історії нашого коледжу. Традиційне велелюддя на подвір'ї під час останнього дзвоника сьогодні буде відсутнє, але свято буде. Ми не маємо при любих умовах права позбавляти вас свята. Воно буде і воно запам'ятається для всіх, і особливо для вас, шановні випускники, надовго, назавжди. Стало доброю традицією у нашому навчальному закладі виряджати випускників в самостійне життя з Божим благословенням.
Свята Помісна Православна Церква завжди молиться за тих, хто навчають, і тих, хто навчаються. І в цей час випробувань, коли також і церква обмежена в своїх можливостях заради всіх Людей в світі, які сьогодні відчувають цю, ці обмеження. Тому то і сьогодні я вам щиро бажаю, щоб ви в світі цьому знайшли себе, щоб Господь перебував з вами, щоб Господь вас благословив, щоб ви своїми трудами насамперед возвеличили нашу батьківщину, щоб завжди ви гордилися своїм навчальним закладом, який ви сьогодні закінчуєте, щоб завжди ви гордилися тими своїми викладачами, щоб завжди із вами перебував Господь і Пресвята Богородиця, щоб завжди заступалася за вас, куди б не ступала ваша нога. В добру вам путь, і хай Господь вас благословить і допомагає вам. Христос воскрес, воістину воскрес!
Христос воскрес! Дорогі студенти, сьогодні хочу щиро вас привітати з завершенням навчального року. Цей особливий, я би сказав, час для кожного з нас. Ми задумуємося, що буде далі, що буде завтра. Сьогодні хочу, щоб ми, ви не боялися в своєму майбутньому, не боялися, що буде завтра, але з довірою крокували. З довірою до Бога йшли, крокуючи вперед, надіючись на Його благодать і на Його благословення. Сьогодні е, вся церква, весь світ християнський радіє Воскресінню Христовому, то нехай цей воскреслий Спаситель дає вам кожному віри, надії, впевненості, щоб ця впевненість в Його Воскресіння не заблокувала в ступорі нікого, але провадила в тому життєвому шляху. То нехай на життєвому шляху, якщо трапляються якісь труднощі, перешкоди, вони з впевненістю і з мужністю вами долаються. Нехай Господь береже кожного з вас, нехай провадить вам, дає тої е, любові, миру, і благодать Божа нехай буде над кожним з вас. Хай Бог береже і з надією на завтрашній день благословить кожного з вас, кожну вашу потребу нехай Господь вислухає. Бережіть себе, хай Бог береже вас. Христос воскрес!
Що ви де б не були, де б не закинула вас доля життєва, ви пам'ятали єдине. Ви, випускники Чортківського педагогічного коледжу, і несли з собою ту любов. І саме основне, пам'ятали, що повинен бути завжди відпові... страх і відповідальність. Страх перед Богом за свої правильні чи неправильні вчинки і любов до України і до матері землі нашої. Хай вам Бог допомагає. З Богом, дорогенькі, шануйте, не забувайте своїх батьків, які безмежно вклали багато великої любові, тепла для того, щоб ви стали такими сьогодні є. Але життя пройде. І я думаю, що кожен з вас не раз згадає собі і вчительку, першу вчительку в школі, згадає тут викладачі, наставників, своїх кураторів, так само директора, і які стільки старань докладали для вас, для того, щоб ви відчули той заклад для вас, наче та рідна домівка, яка завжди готова прийняти вас і ваших матерів, батьків, які любили вас і люблять, і будуть любити. Пам'ятайте, доки б'ється серце кожного батька, матері, ви дітьми. І хай вам Бог допомагає, а свої знання віддавайте з любов'ю, як вам віддавали. І пам'ятайте, ви майбутнє нашої країни. Хай вам Бог допомагає, з Богом життя, і Боже благословення хай вам буде вами ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Шановні випускники, прийшов час підвести підсумок. Щиро вірю, що знання, здобуті у нашій альма-матер, ви пронесете через все своє життя. І я переконаний, що це буде добрим підґрунтям для продовження вашого навчання в педагогічних університетах, у вищих навчальних закладах нашого краю України. Ми, вчителі, щиро ділилися своїми знаннями, своєю любов'ю, своєю добротою з вами. Ми, представники класичного способу, методу навчання. Але так сталося, що в останній час ви ще й перейшли на іншу методику навчання, навчання дистанційне. І ми побачили, що і так можна вчитися, і так можна здобувати знання, і потім ці навики використати в майбутньому, в своєму навчанні, в своєму житті.
Роки летять, неначе журавлі. Не встигнеш оглянутися навколо. Недавно ви сюди прийшли, а вже закінчуєте коледж.
Ось зовсім непомітно промайнуло чотири роки навчання в рідному Чортківському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Олександра Барвінського. Здається, ще вчора були звичайними абітурієнтами, які з хвилюванням чекали результатів вступних іспитів, а сьогодні уже випускний курс.
Багато чого трапилось за цих чотири роки. Перша сесія, перші виховні заняття, незабутні емоції як студентів, так і школярів під час проведення перших пробних уроків, різноманітні види практик, які дали нам можливість розкрити в собі приховані таланти і здібності та зрозуміти, що професія вчителя – наше покликання. Дякуємо вам, Романе Івановичу, за батьківську турботу, усім викладачам і працівникам коледжу за потрачений час і за майбутню професію. Від душі говоримо вам велике спасибі за те, що ви є, за те, що вклали в нас чимало старань, за те, що не шкодували свого часу, волі, емоцій і терпіння. Бажаємо вам міцного здоров'я, довгих успішних років викладання, невичерпного ентузіазму та оптимізму, а також великого щастя в житті і добрих чудес на шляху.
Я усе покину, я забуду втому, я спішу до мами, я лечу додому, мамо, моя нене, вічносте нетлінна, я перед тобою стану на коліна.
Шановне товариство, щиро вам дякую за надане мені слово. Чортківський гуманітарно-педагогічний коледж імені Олександра Барвінського став для нашої сім'ї своєрідною альма-матір'ю і виховав династію вчителів. Адже у ньому навчалися моя мама, брат, я, а сьогодні завершує навчання моя донечка. Я з трепетом у душі згадую студентські роки, проведені у стінах цього навчального закладу. Ще ніби вчора я сиділа за партою, а сьогодні моя доня випускниця. Від імені усіх батьків я сердечно дякую директору коледжу Пахолку Роману Івановичу за батьківську опіку, яку, повірте, пізнав кожен студент. Наші діти постійно відчували надійне плече підтримки заступників директора, які в навчанні й дозвіллі були поруч із ними, методистів, готових відповісти на найнесподіваніші запитання студентів. Щиро дякую усім викладачам, що не лише навчили їх педагогічної майстерності, а й поділилися частинками своїх бездонних душ. Чортківському гуманітарно-педагогічному коледжу бажаю яскравих звершень, процвітання, невичерпної енергії і жагучого наукового пошуку.
У добру путь достойно і сміливо крокуйте впевнено, цінуючи життя. Хай нехай зустріне вас мальовниче і щасливе, і саме світле, веселкове майбуття.
Ми разом зібрались на порозі літа, мов птахи у перший злинемо поріг. В нас весна нотує юно буйно цвіто, на життя чекає незнайомий світ. Дзвоник останній, дзвоник останній, що через мить продзвенить. Дзвоник прощальний, дзвоник прощальний, серце так сумно щемить. Дзвоник останній, дзвоник останній, що через мить продзвенить. Дзвоник прощальний, дзвоник прощальний, серце так сумно щемить. Вам складає шану, любі педагоги, за добро і ласку, мудрість і тепло. Вибачте за наші щоденні тривоги, золоте зернятко в серці проросло. Дзвоник останній, дзвоник останній, що через мить продзвенить. Дзвоник прощальний, дзвоник прощальний, серце так сумно щемить. Дзвоник останній, дзвоник останній, що через мить продзвенить. Дзвоник прощальний, дзвоник прощальний, серце так сумно щемить. Прощавайте, друзі, з вами розстаємось, сльози, мов перлинки, засіяли свіч, з доброї дороги темінь не зіб'ємось, нам каштани світять, Мільйони свіч. Дзвоник останній, дзвоник останній, що через мить продзвенить. Дзвоник прощальний, дзвоник прощальний, серце так сумно щемить. Дзвоник останній, дзвоник останній, що через мить продзвенить. Дзвоник прощальний, дзвоник прощальний, серце так сумно щемить.
Так час проліта, а з ним і літа, і серцем прийшли на розмову. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, танцюєм, щоб стрітися знову. Так створений світ є спади і зліт, кохання і є буревій. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Тепло від руки несем крізь роки, навіщо сльоза і зітхання? Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в радість кохання. Так створений світ є спади і зліт, кохання і є буревії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Так час проліта, а з ним і літа, і серцем прийшли на розмову. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, танцюєм, щоб стрітися знову. Так створений світ є спади і зліт, кохання і є Буревії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії.
Бажаємо здоров'я, міцного, мов криця, добра вам і сонця завжди і повсякчас, хай доленька ваша росою іскриться, веселкою небо всміхнеться до вас. Бажаєм любові і щастя в коханні ми вам подаруєм. Усіх квітів цвіт прийміть привітання, прийміть побажання на многая літа, на многая літ.
Щоб не застоялись наші коні на припоні, щоб не поржавіли срібні місяці підків. Леснемо в долоні, хай у світ виносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків. Многая літа, многая літа, і благая літа, благая літа, щоб не висихали наші ріки та озера, щоб не обміліли повні наші криниці. Станьмо та догляньмо, хай нова прийдешня ера, з тих джерел нап'ється, що і наші праотці. Многая Станьмо кожен звуком, станьмо кожен громом, словом. Хай праотча слава знов сягне ясних висот, щоб не занепала наша українська мова, щоб не засмітився український наш народ. Многая літа, многая літа, і благая літа, благая літа.
Ми ніколи не скажемо слово «прощай». Тут відбулось пречисте весною освячення. У вас вологою вкрилися очі? Нехай то від радості. До побачення!
Коледж назавжди в нашому серці.
Дякуємо за незабутні хвилини творчості.
Дякуємо за приємні спогади.
This is a true love story song, a triumph and a glory song, with only one small caveat.
Ми на відстані, але ми разом.
This one hasn't happened yet. It's not the strongest narrative, but details aren't imperative. What matters is the way it ends. And they've got sixteen mutual friends. He's got animal spirits, and he's got heartfelt lyrics. Put them together and you can hear it. Song everyone knows. And she's got animal spirits, and he's got heartfelt lyrics. Put them together and you can hear it. The way the story goes. Now everyone seems unaware that these two are a destined pair. But I checked out.